Два вдоха сделали, дальше опять начинаем качать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2.
Тренер домедичної допомоги показує освітянам, що робити, якщо людина не дихає. Робити непрямий масаж серця на манекені практикується вчителька математики та інформатики Вікторія.
І отак тепер, да.
Вот так, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10.
Сильнее, сильнее. Еще сильнее. Тут вы уже начинаете локтями качать неправильно.
Ага.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 20. Так.
Складно було вам?
Складно було визначити глибину натискання. Ну, страшно, що перенатиснути, але фахівець говорить, що краще сильніше натиснути, щоб був більший ефект.
Ага. Раніше чимось подібним проходили такі курси?
Займалася, да, займалася, тому що я працювала 9 років в дитячих оздоровчих таборах, але якось не приходилося, слава Богу. Були порізи, були остановка чи кровотечі, були переломи, але реанімації не надавала, слава Богу.
Угу.
Спочатку потрібно було визначити, куди саме вкладати руки. Потім я зрозуміла, що потрібно набагато сильніше прилягати своїх зусиль, щоб зробити цей масаж.
Угу.
Тобто це складно, але дуже добре, що в нас є така можливість потренуватися.
А оце те, що ви рахували, це повинен бути якийсь певний ритм, так? Розкажіть про нього.
Так, потрібно рахувати до 10, тричі разів до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім так само не рахувати 21, 22, 23, а рахувати кожен раз по десяткам.
Угу.
І дуже швидко потрібно це робити.
Угу. Раніше проходили такі курси до медичної підготовки?
Ну, раніше просто читала, дивилася відео, переглядала, слухала, але ось так, щоб на практиці, то такого не було. Це дуже дійсно корисно і потрібно.
Окрім непрямого масажу серця, вчителів навчали накладати джгут при кровотечі.
І повертаємо вороток. Дивіться, турнікет накладений 90 градусів, 90 градусів до ось кістка, 90 градусів. Завернули, розвернули, заліпили, заліпили, написали час. Як ваші відчуття?
Жить буду.
Жить буде.
На собі тренували навички швидкої евакуації потерпілого. Колектив цієї школи продовжить навчатися, щоб бути готовими до будь-яких нестандартних ситуацій і в разі чого допомогти один одному.
Ми звернулися до військкомату, і нам надали можливість сьогодні зустрічі бойового медика, старшого бойового медика Світлани Коноваленко, яка з задоволенням відгукнулася на наше запрошення і за розпорядженням головного комісара Едуарда Марченка вона погодилася нам надати таку можливість. Але розуміючи, що наш колектив складається майже 80 чоловік, ми розуміли, що це буде Одночасно дуже важко. І тоді ми звернулися до головного лікаря медичної частини ПРАТ ПГЗК, і нам надали ще і лікаря, яка також вміє проводити такі заняття. І от сьогодні ми маємо можливість саме поспілкуватися з цими двома досвідченими лікарями, скажімо, медичними працівниками, які нам надали частину теоретичних знань, але, мабуть, найголовніше – це практичні заняття, тому що надати першу допомогу все-таки важливіше побачити, як це зробити, спробувати, як це зробити. І якщо це потрібно буде, застосувати у своїй роботі. Зараз змінилися підходи і змінилися методи навіть надання цієї допомоги. Це не все так легко. Здавалося, що легко накласти жгут чи там, але коли починаєш сам це робити, відчуваєш, що це не так легко. Дійсно повинна бути практика для того, щоб надати не тільки собі, можливо, допомогу, а особливо, коли це потребує допомога хтось інший. Ми сьогодні сиділи, слухали і зрозуміли, що у нас у кожного в сумочці повинні сьогодні бути ті речі, які потрібні для надання допомоги. І це не так важливо, які вони будуть, але хай вони незначну частину в твоїй ж сумочці займають, але вони повинні бути, бо ми не знаємо, що нас чекає, скажімо, через 5-10 хвилин, а тим паче завтра чи з 1 вересня. І ми, як педагоги, як працівники школи, ми повинні цим володіти, тому що і дитині надати першу допомогу, і один одному, і навіть батькам, які іноді бувають з нами спілкуються, і можливі різні ситуації.
Дирекція школи планує організувати такі практичні заняття і для учнів.
Ми взагалі хотіли всю середню ланку і старшу ланку всім провести такі заняття, щоб і діти розумілися і могли надати один одному таку допомогу. І я маю надію, що ми це зробимо в наступному навчальному році, тому що сьогодні це важливо.
Знання з домедичної допомоги необхідні всім, впевнена бойовий медик Світлана Коноваленко.
Мене запросили вчителі школи. Перед початком навчального процесу вони хотіли, так як в нас країна наша в військовому стані, хотіли трошки, можливо, хтось оновити, можливо, хтось для себе взагалі нове відкрити, домедична підготовка перед початком навчального процесу. І от я так думаю, їм цікаво.
Навчали і показували те, що може знадобитися у звичайному житті за різних видів небезпеки.
Найголовніше – це боротьба з критичними кровотечами. Це саме головне, боротьба з критичними кровотечами, зупинка їх. Ось ми якраз зараз це все демонструємо різними способами, коли в тебе є нормальні гаджети, ізраїльські бандажі, або коли в тебе їх не вистачає, підручні засоби, все, що можна придумати, видумати. Все цивільне населення має володіти навичками домедична допомога.
Перш за все, да, потрібно викликати допомогу, ну, навички до медичної допомоги, до приїзду лікарів. Це все конче необхідно, це все вміти, знати, робити.